Про головне – події в Харкові та області двадцять третього жовтня. Росіяни руйнують переправи через річку Оскіл на Харківщині. Ударів авіабомбами завдали напередодні. Це ускладнило евакуацію людей із лівого берега, заявив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. За минулу добу в Куп'янському районі загинув житель Кучерівки та отримала поранення мешканка Куп'янська. Загалом за добу в області зафіксували одинадцять ударів кабами. Вчора ввечері бомби прилетіли по Київському району Харкова та передмістю. Пошкоджені нежитлові будівлі без постраждалих. Після третьої ночі каби летіли по Харківському району. Росіяни вгатили по селу Лісне в Малоданилівській громаді. Там постраждали дві жінки та чоловік, пошкоджені приватні будинки. Ще одна бомба приземлилася в селі Безруки на Дергачівщині. Там обійшлося руйнаціями будинків. Люди вціліли. На Харківщині не врожай через аномальну погоду, конкретику повідомив заступник начальника ХОВА Євген Іванов. За його даними, врожайність пшениці в регіоні у півтора рази нижче за звичайну для області та середню по Україні. Ще гірша ситуація з кукурудзою, вона вродила у два рази менше, ніж зазвичай. Оптові ціни зростають і очікується, що зростуть ще більше до зими, відзначив Іванов. Серед лідерів у подорожчанні соняшник, ціни на нього виросли майже у два рази, що може відбитися на вартості олії. Так само вдвічі подорожчала і сировина для хліба. При цьому Іванов зауважив, що прогнозувати подорожчання хліба та макаронних виробів зарано. Їхня вартість навіть більше залежить від енергетичної ситуації, ніж від ціни сировини. На Харківщині продовжують виявляти елітних пенсіонерів. Після камінг-ауту прокурорів Харківський антикорупційний центр дослідив ситуацію в медико-соціальних експертних комісіях. Виявилося, що половина лікарів МСЕК Харківщини отримують пенсії та сумлінно вносять їх у свої декларації. Пенсіонери шістдесят два зі ста двадцяти лікарів, чиї декларації антикорупціонери знайшли на сайті НАЗК. У ХАЦ відзначили, причини призначення пенсії з декларацій дізнатися неможливо. Проте отримувати виплати за вислугою років, як прокурори, лікарі МСЕК права не мають. Тож лишаються варіанти за віком або за інвалідністю. І декілька лікарів вказали, що отримають пенсію саме за інвалідністю. Крім того, в деклараціях виявили тринадцять чоловіків або дружин співробітників МСЕК, які отримують пенсії, деякі через інвалідність. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.